О, на нашій річечці вже потомство. Молодь мамуля виховує, бачите? Такі гарнюні. О, як занирює. А тут ворог. О, ворона тут як тут. Ворона дуже велика птиця і може нашкодити маленькому каченяткові. Тому треба пильнувати мамі качечці. А вона не залишає. Бачите, сидить. Сидить на гілці, чатує. Але я точно знаю, якщо мама качка дасть дзьобом раз поміж очі, то буде немало.